Dobro jutro. Конфлікти між батьками і дітьми завжди існували. І, напевно, завжди існуватимуть. коли я була підлітком, у мене також були непорозуміння з батьками. Мої брати і сестри також не лишились осторонь від цих конфліктів. Кожного разу знаходився новий привід для сварки. Проте батьки завжди хотіли для нас тільки найкращого. Батьки повинні виховувати своїх дітей так, щоб ті виросли відповідальними людьми. Але це не завжди просто. Іноді молоде покоління не знає, як працювати. Правильно діяти Але Кожен має вчитись, а навчання часом завдає болю. оскільки зазвичай ми вчимось на власних помилках, і це призводить до конфліктів між підлітками та батьками. Здебільшого це відбувається тоді, коли діти хочуть приймати власні рішення ми ставились до наших бабусі та дідуся з великою повагою. Ми звертались до них у третій особі. Наприклад, «Чи могла б бабуся зараз прийти до столу або щось подібне. Мій батько так говорив зі своєю мамою. Але з нашими батьками ми говорили звичайно. можливо, не з таким шанобливим ставленням. Протягом усього життя я навчалась кращому порозумінню зі своїми батьками вони завжди бажали нам добра. ним рухало бажання вберегти нас від неправильних рішень. уже тепер я розумію, що вони любили нас незалежно від того, як ми себе поводили. Я також бачила їх помилки та вади коли ви живете у сім'ї, то це неможливо приховати. і все ж я їх любила і цінувала. У них я багато чого навчилася. Моїй молодшій доньці зараз 26 років. Вона не живе з нами. але для мене вона все ще моя дитина, і я все ще переймаюсь тим, як у неї справи. Я відпустила її, але я люблю її і хочу захистити. і тому цілком ймовірно, що я нервую її своєю турботою і не тільки молодшу, але усіх чотирьох. У цей час вони усі виросли, але я все ще як курка, що хоче сховати їх під своїми крилами. Але Вони хочуть летіти, і так само мої діти бачать мої недоліки і вади. На щастя, ми можемо разом над цим посміятись. Світогляд молоді та старшого покоління сьогодні відрізняються більше ніж пару років тому. Інтереси відрізняються ще суттєвіше. але незважаючи на це, сім'я тримає усіх разом. Мої діти знайомі з сучасними засобами комунікації краще ніж я. Вони можуть мені у цьому допомогти. Процес навчання сьогодні так само змінюється. Те, що спочатку робили батьки, вони вчаться цьому тепер у своїх дітей. Важливо, щоб зв'язок не обривався і щоб у вас залишались добрі стосунки. Безумовно, любов є запорукою добрих стосунків у сім'ї. Бог створив наших батьків такими, якими він хотів їх бачити, а вони зробили для нас найкраще. Не чекайте, поки стане надто пізно, щоб показати їм, як ви їх любите. Вони не були досконалі так само, як і ми. Я стаю старшою і тепер уже сама маю дітей та онуків. Я також робила помилки, і все ж таки я люблю своїх дітей. Вони також це постійно мені кажуть. Бог, Бог бажає, щоб ми шанували наших батьків і дав таку заповідь. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Це єдина заповідь, яка містить обіцянку. Повага до наших батьків впливає на наше власне життя. А хіба може бути інакше? Наші діти бачать, як ми поводимось з батьками і вчаться цьому. Якщо вони бачать, що ми з повагою ставимось до наших батьків, вони також ставитимуться до нас з повагою. Бог мав з нами стільки розчарувань. Ми пішли від нього і не слухали його. Ми стали неслухняні і вважаємо, що знаємо краще. Ми хотіли бути вільними, але стали рабами сатани незважаючи на це, Бог говорить нам я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Бог любить нас, навіть коли ми не заслуговуємо цього, його любов безумовна, і ми можемо на це покластись. Що б ми не робили, Господь любить нас. Він хоче звільнити нас від залежності і зцілити наші рани. Він також, наче квочка, що хоче захистити пташенят під своїми крилами. Ми читаємо у Біблії як птахи пташенят, так Єрусалим Господь Саваот хоронить, охоронить літаючи, та збереже, пощадить та врятує у цьому тексті замість слова Єрусалим ви можете вставити своє ім'я. Не немає значення, молоді ми чи старі для Бога. Ми усі його діти, яких він захищає. Ми також повинні активно шукати Господнього захисту, як про це пише псалмист. помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до тебе вдається душа моя. І у тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мене якщо ваші батьки все ще живі, скажіть їм сьогодні, що ви їх любите і вдячні їм. Не чекайте, поки стане занадто пізно. Схилимося разом, в молитві. Господи, дякую, що ти любиш нас нескінченною любов'ю. Ти хочеш застерегти та захистити нас. Допоможи нам правильно розуміти твою турботу і дозволити тобі діяти у нашому житті. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні гарного дня з Господом.